Діти, доброго ранку! Сподіваюсь, ви прокинулися у гарному настрої, не забули виконати ранкову гімнастику. І ми продовжуємо з вами займатися. Сьогодні на вас чекає наступне заняття. Починаємо розминку кроком. Високо піднімаємо ніжки, взмах ручками, спинка пряма, підборіддя не опускаємо. Ставимо ручки на пояс, піднімаємось на носочки, плечики, лікті розводимо назад. Кроком. Робимо заборчик, ручки за голову, широко лікті в сторони і на п'ятах крокуємо. Широко лікті тримаємо. Кроком. Розводимо ручки в сторони, йдемо високо, піднімаючи коліна. Не спішіть, не робіть широкий крок. Опорна ніжка повністю притиснута до підлоги. Не відриваємо п'яту. Ручки прямі, пальчики натягнуті. Кроком. А тепер побігли. Крокуємо. Відновлюємо дихання. Вільно дихаємо носиком. Молодці. Продовжуємо нашу розминочку. Ніжки разом, ручки опущені. Піднімаємо ручки через сторону вгору і дивимось на них. Тягнемось за ручками вгору. Ручки прямі. Пальчики натягнуті. Обережно опускаємо голову. Молодці. Ставимо ніжки нарізно. Ручки ховаємо за спинкою. Виконуємо поворот з розведенням прямих ручки в сторону. Ось так розвернулись і сховали. Скручуємось в тулубі. Ніжки з місця не зрушуємо. Ручки в сторони розводимо на рівні плечей.
Молодці. Беремо пальчики над головою, за ручки взялись. Виконуємо пружинячий нахил в бік. Один, два, три. І повернулись у вихідне положення. Те саме в інший бік виконуємо. Ручки прямі. Вперед не нахиляємось. Молодці. Залишаємо ніжки в сторону, ручки ставимо на пояс. Тягнемось до підлоги кінчиками пальчиків. На один, два, випрямились. Коліна не згинаємо. Тягнемось кінчиками пальчиків. Молодці. Тримаємо ручки на поясі, ніжки ставимо разом. Робимо крок в сторону, розводимо ніжки в сторону, ручки в сторону. Ось так. І повернулися у вихідне положення. Одну ніжку в бік і приставили. В бік відставили і приставили. Трошки згинаємо коліно. Молодці, крокуємо на місці. І трошки пострибаємо з обертом навколо себе. Починаємо. І в інший бік. Знову змінили. По черзі вліво-вправо. Крокуємо. Молодці. Відновлюємо дихання. Зупинились. Дуже добре. Ми виконали з вами розминку і продовжуємо наше заняття. Перша вправа, яку ми з вами будемо виконувати, це стрибочки через гімнастичну палицю. Можливо, це буде мотузка, будь-що. Кладемо збоку від себе, ручки на пояс і перестрибуємо в бік. На двох ніжках штовхаємо двома і приземлились. Ось так. Не поспішаємо. Обома ніжками штовхаємося. Ось так. Дуже добре. Наступна вправа, яку ми з вами будемо виконувати, це кидки м'яча через мотузку. Стаємо на відстань десь 1,5 метри. Піднімаємо м'ячик над головою і кидаємо його далеко-далеко вперед. Ось так. Намагаємося, щоб він приземлився якнайдалі від нас.
І ще один. Дуже добре. Сподіваюся, ви впоралися із цим завданням. Ну що, наступна вправа. Це прокочування м'яча у парах. Сідаємо зручно на килимочку. Кладемо м'ячик перед собою. Пограйте, будь ласка, будь-ким, може з матусею, з татусем, можливо, з братиком чи сестричкою. Пальчики один на одного розвертаємо і штовхаємо, щоб м'ячик добре вперед прямо покотився. Ось так. І вам його повернули. Ще раз. Дуже добре, молодці. І тепер ми з вами ще пограємо в гру, вже знайому для вас. Вона називається «Збий булаву». Беремо м'ячики. Наше завдання збити кеглю. Присідаємо напроти кеглі. Це буде зручніше. Правильно ставимо ручки і добре штовхаємо м'ячик вперед. Ось так. Наступна кегля. Ось так. І ще одна у нас залишилась. Сподіваюсь, вам теж вдалося збити всі кеглі. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей!